Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмна реалізація застосунку для впорядкування домашньої фонотеки». А на другому слайді представлені об'єкт, предмет та мета роботи. Об'єкт дослідження – процес програмної реалізації застосунку для впорядкування домашньої фонотеки. Предмет дослідження – програмні засоби для реалізації застосунку для впорядкування домашньої фонотеки. Метою роботи є програмна реалізація застосунку для впорядкування домашньої фонотеки. Проведемо порівняння існуючих аналогів системи, що розроб-, розробляється. У цій таблиці представлено коротке порівняння M P три Tech, Kid три і MusicBrainz Picard з різних аспектів, включаючи сумісність з платформами, підтримувані формати файлів, можливість і функціонал, простоту використання, співавторство і підтримку, а також інтеграцію з музичними бібліотеками. Користувачі можуть використовувати цю інформацію для прийняття обґрунтованого рішення на основі їх конкретних потреб та уподобань щодо редагування та управління музичними метаданими. Більшості існуючих рішень досить ідентичні функції та особливості, проте під час аналізу помітно, що усі рішення е, обмежені окремими інформаційними базами, а у випадку, якщо система все ж таки використовує онлайн-бази, користувачі відзначають досить хаотичне заповнення даних. Саме тому актуальною задачею залишається програмна реалізація нового застосунку для впорядкування домашньої фонотеки. А, отже, актуальною задачею залишається програмна реалізація застосунку для впорядкування домашньої фонотеки. Система має реалізовувати наступні функціональні вимоги: аутентифікацію користувачів і управління профілями, управління музичною бібліотекою, редагування метаданих, відтворення та потокове передавання, пошук і навігацію, налаштування та персоналізацію, резервне копіювання та синхронізацію, доступність і локалізацію. На п'ятому слайді наведено порівняння мов програмування, що найчастіше використовуються для схожих розробок. У цій таблиці представлені всебічний огляд сильних сторін і характеристик кожного технологічного стека, що допомагає розробникам приймати обґрунтовані рішення, засновані на їх вимогах і перевагах до проєкту. Враховуючи переваги, гнучкість та активну спільноту, вибір було зроблено на користь саме C-Sharp. А на слайді представлено порівняння найбільш популярних середовищ розробки. У цій таблиці представлено всебічний огляд сильних сторін та характеристик кожної зі сторін, що дозволяє розробникам приймати обґрунтовані рішення на основі своїх уподобань, вимог проєкту та уподобань робочого процесу. Спираючись на набір сильних характеристик, було обрано Visual Studio. На слайді наведено загальну схему системи за обраною темою. Ця структурна схема описує основні компоненти програми, включаючи клас Library Manager, відповідальний за управління піснями та списками відтворень, клас Song, що представляє окремі пісні бібліотеці, клас Playlist для організації пісень у списки відтворення та клас User для автентифікації користувача та управління сеансами. Клас Library Manager надає методи додавання, видалення, пошуку та відтворення пісень, а також створення та керування списками відтворень.
Клас пісні містить інформацію про окремі пісні, такі як назва, виконавець, альбом, жанр та тривалість. Клас плейліст – це колекція пісень, організована для, під певною назвою з методами додавання, видалення та відтворення пісень у списки відтворення. Нарешті клас User відповідає за аутентифікацію користувача та управління сеансами, а також за методи входу та виходу з системи. На слайді наведено подробиці фізичного проєктування у вигляді діаграми класів системи, що розробляється. На слайді наведено подробиці фізичного, фізичного проєктування у вигляді діаграми пакетів системи, що, що розробляється. А на слайді представлено моделювання взаємодії користувача із системою та її складовими у вигляді діаграми прецедентів. А на цьому слайді представлено приклади тестування застосунку на сумісність із браузерами. В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було виконано програмну реалізацію застосунку для впорядкування домашньої фонотеки. Для цього було виконано ряд завдань. Виконано дослідження проблемної області накопичення та впорядкування фонотеки. Виконано дослідження переваг та недоліків існуючих аналогів для впорядкування фонотеки. Виконано вибір технічних засобів реалізації запропонованого застосунку та обґрунтування його. Спроєктовано архітектуру нового застосунку. Програмно реалізовано новий застосунок. Проведено тестування розробки. Сформовано висновки на основі виконаної роботи. В результаті виконання завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам представлення в технічному завданні, зручна для використання та виконує всі необхідні функції. Усі завдання випускної дипломної роботи бакалавра повністю виконано. Доповідь завершена. Дякую за увагу.